Задача. У супермаркеті шоколадка коштує 15 гривень. У неділю діє спеціальна пропозиція. Заплативши за три шоколадки, четверту отримуєш у подарунок. Яку найбільшу кількість шоколадок може придбати покупець у неділю, якщо планує заплатити не більше як 100 гривень? Одразу скористаємося пропозицією. Заплатимо за три шоколадки. 15 гривень помножити на 3, 45 гривень заплатимо за три шоколадки, а 4 шоколадки нам дадуть. Бачимо, що нам двічі можна так зробити. 45 гривень помножити на 2, 90 гривень витратимо, а 10 залишиться. Уже більше шоколадок ми не зможемо купити. То вдвічі більше нам і дадуть шоколадок. 8. Оце відповідь. Давайте ще одне завдання розв'яжемо. Номер 1457. На двох тарілках було по 18 абрикосів. З першої тарілки взяли кілька абрикосів, а з другої удвічі більше. Після цього на двох тарілках разом залишилося 18 абрикосів. По скільки абрикосів узяли з кожної тарілки? На двох тарілках було по 18 абрикосів. З першої тарілки взяли кілька. Хто зна скільки, але кілька абрикосів. А з другої удвічі більше. 2 помножити на х. Після цього на двох тарілках разом залишилося 18. Якщо 18 залишилося, то 18 і взяли. А взяли х та ще 2х. Оце стільки взяли абрикосів. По скільки абрикосів узяли з кожної тарілки? Невідомо, скільки взяли з першої та скільки з другої. То у нас вийшло рівняння. Зведемо подібні доданки. 3х дорівнює 18. Бачимо, що нам заважає оце трійка ліворуч, то поділимо на 3. І ліву і праву частину рівняння 3 поділити на 3 – 1. Тоді залишиться отак 1 помножити на х дорівнює 6. Але так ніхто не пише, а пишуть одразу х дорівнює 6. З першої тарілки взяли 6 абрикосів, а з другої взяли 2х. 2 помножити на 6 – 12 абрикосів. А разом взяли 18 абрикосів. Оце відповіді. Дуже легко. Далі буде.